Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики «Ввечері». Ну, це замі, заміна одною, одною рубрикою іншу. Тобто для сімейки Адамсів в мене немає зараз тем. І ем, щоб повноцінний розклад зробити, треба дуже багато енергії. Наразі не дуже я енергію пашу, аж, аж пашить, аж кишить. Тому роблю тільки маленького принца. Це для мене трошечки легше. Це лег, легка колода, скажімо так, вона легка в читанню. Ось. Тому, якщо у вас є запитання до сімейки Адамсів, пишіть під цим відео. А може, я зроблю в спільноті для вас, щоб ви там писали. Гаразд, дивимося, як зазвичай ми дивимося на цій колоді, на маленькому принці, що він бачить для України, яке майбутнє для України. Ось, буде процвітати, не буде процвітати. На що заслуговує Україна? Давайте подивимося. Ну, дивіться, у нас йде перший жрець. Мудрості нам. У нас не вистачає або забагато мудрих. Ні, у нас багато мудрих. Побільше мудрості бажає він нам і критичного мислення. От бажає нам критичного мислення. Бачите? Дивіться, карти показують, що перемога буде. Ось вона перемога. <clears throat> Але вона якась, ну, скажімо так, ми її вже настільки довго ми чекали цієї перемоги, і от вона наступить колись, так, колись, з поверненням усіх територій, що тут це не буде такою великою, так, це, знаєте, шістка жезлів, усі разом, тобто усі разом ми переможемо. Дійсно, ми переможемо ворога, але, бачите, треба, по-перше, виходить і цей жрець. А жрець – це великі уроки, величезні уроки, духовні уроки, скажімо так. Ось, їх потрібно берегти, вирощувати в кожному з нас, вирощувати молоде покоління, патріотичне, щоб критично думало. І тільки тоді зможемо ми це зло перемогти. Ось якось так. Але я відверто вам скажу, що поки що оце добро, оці ці знання Україна повинна розносити по світі. Ось, ось як я це бачу. Україна – це джерело для мене, пуп землі. Хочете зі мною сперечайтеся, хочете ні. Я, звичайно, це європейцям не, не втираю цим носом, розумієте? Але Для себе я знаю, що Україна – це центр всього світу, чогось великого, чогось світлого. Ось, несе і науку, і е, світлі знання, і е, світлий оцей дух український, оцей, не знаю, зразу йде козацький дух. Для мене це щось, щось дуже потужне і дуже важко пояснити словами. Можливо, ви можете е, пояснити своїми словами. Мені буде теж, теж дуже цікаво, як ви бачите це. Ось, тобто, карти показують, що так, Україна отримає свої території назад. Все отримує, так? І буде перемога. Але це, бачите, все рівно це буде неповна перемога. Чому? Я так можу собі уявити. Можна собі уявити. Зараз ми запитаємо. Я, я в принципі, відчуваю, чому. От. Напишіть ви, чому? Як ви бачите, чому це буде неповна, навіть з поверненням усіх територій? Чому тут ніби проміжкова перемога? Розумієте? Тобто це не значить, як ми повернемо всі території, то вже все. Все, можемо відпочивати, розумієте? Ні, це проміжкова. Посвяткували, поплакали, бо за полеглими, і пішли далі. Зараз. От бачите, от це, що я і сказала. Нам буде і далі важко. Тобто тут не тільки відстоювати і надалі свої території, потрібно буде і надалі озброюватися і тому подібне, а просто це важка, складна ситуація, тому що прийдеться від, відвой-, відбудовувати Україну. Великий потенціал буде потрібно нам. Ну і не початий край роботи. Ось як я це бачу. Бачите? Ну, в принципі, дивіться. Бачите, <laughs> як гарно карти показують. Люблю. Люблю карти за те, що вони дуже вдало показують. У нас випадає маг. І тут він говорить, все у наших руках. І ось тут ми бачимо цей жезл, ось цей жезл мудрості, якої я казала ось тут, мудрості, яка нам потрібна. Так? Ось е, змія показує тут хитрість, мудрість. Ось вона тут. Бачите? Ось. Тут у нас показує дуже доречно, можете подивитися, дуже доречно показує нам, що ми повинні зробити паркан, мури з москалією. Я би навіть цей прохід не лишила. Бачите, і баранів, баранів, отих баранів викинути за, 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 за поребрик, ось туди, прямо туди.
до них. Ось якось так. Ну, в принципі, бачите, е, е, перспективи дуже хороші. Ось якось так. Перспективи дуже хороші. Ви бачите, принц, маленький принц, він бачить нашу перемогу. А чи бачите її ви? Як бачите ви нашу перемогу? Що для вас перемога? Для мене, от я скажу, що для мене перемога. Для мене перемога – повернення усіх територій наших, які були до дев'яносто першого року, так? Це перед чотирнадцятим роком. Ось, коли анексували Крим і Донбас, щоб повернулося це все. Ось. Ну і, звичайно, ці території з двадцять другого року теж щоб повернулися. Ось. А для мене перемога, що Росія капітулює, наприклад, так? Або хоча б ми побачимо роздроблення імперії рашистської, коли нас визнає весь світ і коли Україна дійсно може далі нормально жити. Але не забуваємо про армію. Армія повинна в Україні бути дуже потужною. На жаль, у нас такий ворог. Ось так я бачу нашу перемогу. Ось так. Ну і, звичайно, порядну владу, патріотів, які дійсно, скажімо так, працюють на добробут України, на щастя України і українців. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. І не забувайте, все у наших руках, все буде Україна. Гарного, мирного дня, ночі.